Вітаю вас, малята! Заглянуло сонечко у наше віконечко. Діткам посміхається, на заняття збирається. Посміхніться і ви, сонечку, і розгадайте загадку. Диво дім, диво дім, скільки іграшок у нім. Є багато тут малят, і дівчаток, і хлоп'ят. Гарний дім цей для діток. Зветься просто дитсадок. І зустрічає тут малят вихователька. Щоб зайти в групу, спочатку всі дітки йдуть у роздягальню. Тут малята перевдягаються, перевзуваються. І у кожної дитини своя шафка з картинкою, де знаходяться її одяг і взуття. А у групі дітей очікують різні іграшки. Малятам дуже подобається з ними гратися, бавитися. Їм завжди разом весело. У дитсадку бувають різні заняття. Тут дітям розповідають щось цікаве. Малята навчаються чомусь новому. І для малят показують театр. І діткам вихователька читає цікаві казочки, віршики. І вихователь разом з дітьми грає у різні веселі ігри. І малятам дуже весело грати разом. У дитсадку малята залюбки малюють і олівцями, і фарбами. Навчаються ліпити із пластиліну та різнокольорового тіста різні фігурки. А ще у дитсадку малят запрошують на музичне заняття. Тут діти співають, навчаються танцювати, грати у музичні ігри.
У музичній залі проходять веселі святкування. І фізкультурою малята займаються залюбки. А на прогулянці вихователька з дітьми завжди спостерігають за чимсь цікавим. Та на чудовому ігровому майданчику грають у різні ігри. І спокійні, і рухливі, або будують щось із піску та граються з ляльками. Разом дітям дуже весело. Наш дитячий садок самий найкращий. Чекаємо на вас, малята. До побачення!